Чому ми не рекомендуємо встановлювати ось такі ручки на вхідні двері? Ось побачивши, до прикладу, ось такий замок, бачимо, що тут стоїть протектор на серцевині. Відповідно, захищена серцевина від зламу, і ми не бачимо, яка там серцевина. Навіть якщо прокрутити, не видно, ми не зможемо відмичку відібрати, і нам треба буде довго висверлювати цей протектор, це шумно. Злодій, коли побачить ось такий замок, з досвіду він просто не захоче створювати собі, наражати себе на небезпеку, бути поміченим. Ось такий варіант. Це про безпеку. В даному випадку ми встановили нові замки. Тут є ще надійний італійський додатковий замок. Враховуючи, що це двері тамбурні на дві квартири, клієнти вирішили зекономити, встановити ось такий комплект. Він дешевший, ніж ось такий більш захищений. А вже на своїх основних дверях там вже надійні замки з протекторами, серцевинами, які забезпечують захист. Компанія DveriPro, ремонт дверей, заміна замків, звертайтеся.